Слава Ісусу Христу! Святим може бути кожен. І сьогодні ми говоримо про святого Отця Піо. Святий Отець Піо, він є великим свідком Божого милосердя. Святий Отець Піо жив в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті і був смиренним капуцином. Він своє життя провів у молитві, сповіді, у жертвенній любові, допомагаючи іншим пізнати дорогу до Бога. А також він допомагав бідним, вдовицям, багатодітним сім'ям. Він допомагав всім, чим міг, і молитвою, і матеріальною допомогою. Також святий Отець Піо, він був наділений великою благодаттю. Ісус Христос його наділив стигматами, які переживав протягом до кінця життя рани Ісуса Христа. Він також дуже визначається е, такою особливістю, він мав білокацію, де міг перебувати в різних місцях одночасно, а також він міг читати серця людей при сповіді. Ми сьогодні можемо навчитися від отця Піо бути такими щирими, простими перед Ісусом Христом, а також допомагати іншим, як допомагав святий Отець Піо. Святий Отче Піо, молися за нас.